Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, милі дівчатка! Доброго ранку, хлопці, хлоп'ятка! Доброго ранку всім! Цей тиждень у нас присвячений вивчення темі «Права дитини».
Права записані в документі, який називається Конвенція про права дитини. Право – це закон, який ніхто не повинен порушувати. Щоб діти росли здоровими, красивими та щасливими, дорослі повинні піклуватися та захищати їх. Ми вчора з вами переглядали відео про права дитини, тож ви вже повинні знати декілька з них. Давайте разом їх зараз з вами пригадаємо. Кожна дитина має право на ім'я, адже коли ми народжуємось, батьки нам дають ім'я, яке записується у документ, який називається «Свідоцтво про народження». Кожна дитина має право на захист. Кожна дитина має право на медичну допомогу, якщо захворіє. Право на відпочинок, адже ми всі так любимо відпочивати. Право на навчання. Діти, а хто є нам найріднішими людьми? Так, мама, тато – це все наша сім'я. Кожна дитина має право на сім'ю. Також кожна дитина має право на інформацію. Тож пропоную сьогодні нам з вами намалювати ось таку квітку прав. Але спочатку давайте порахуємо, скільки пелюсток вона має. Яких вони кольорів? Молодці! А тепер давайте підготуємо наші ручки до роботи. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові – захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Тепер можемо приступати до роботи. Почнемо малювати нашу квітку прав з серединки, яка в нас буде круглої форми та жовтого кольору. Тож посередині аркуша малюємо серединку нашої квіточки.
Тепер починаємо малювати різнокольорові пелюстки.
Ось така вийшла квітка прав дитини.